Вечерю Господню. І е, Филип, Мирослава і Дар'я, як уже повноцінні учасники завіту, також будуть підходити і приймати участь. І я нагадаю, що хто має право приймати участь у причасті, члени нашої церкви, які сповідали свою віру, ось так, як ви бачите, які охрещені. І е, також можуть приступати гості з інших церков, але, як я завжди повторюю, якщо ви в своїй церкві регулярно приймаєте причастя, є такий вираз, як практикуючі християни. Знаєте, є такі християни, які приходять в церкву на Різдво і Пасху, ну це також добре. Але практикуючі християни – це ті, хто намагається приходити на кожне богослужіння, хто йде шляхом Ісуса Христа. Тому, якщо є гості з інших церков, які регулярно в своїй церкві приймають причастя, то також можна. Але якщо ви в церкві перший раз або недовго, то краще утриматися, щоб належно підготуватися. Якщо ви хочете стати членом нашої общини, то через, через два тижні ми почнемо нові заняття для цього, щоб ви підготувалися, щоб в вашому серці дійсно була та віра, і щоб ви приймали причастя як, знову ж таки, як свідомі члени завіту собі на зростання і благословення. Тому що це справа серйозна. І е, ми прочитаємо е, сьогодні із, е, ви знаєте, як Ісус заповів, що вперше Він це зробив під час таємної вечері, е, але ми прочитаємо, на що вказує причастя. Тому що воно вказує на те, що наше життя, воно в Ісусі. І що ми приймаємо Його. Приймаємо, звичайно, вірою, а причастя є видимим знаком цього, знаком і печаттю заповіту. І через причастя Бог запевнює нас в тому, що Ісус за нас вмер, Він про нас і далі турбується, і Він виконає всі свої обіцянки до кінця. А ми, приймаючи причастя, виражаємо свою віру, що наше життя в Ісусі, і тільки на Нього ми покладаємось, і приймаємо всі Його страждання всім серцем, і знову і знову посвячуємо себе Йому.
Тому достойно приймати участь, що це значить? Це не значить, що ми вже досягли безгрішного досконалості, але це значить, що в нашому серці є віра, це значить, що в нашому серці є покаяння, що ми усвідомлюємо свої гріхи, що ми розкаємось в тих гріхах, які помітили, знаємо, що Ісус вмер на хресті за всі наші гріхи, і тільки на це покладаємо надію, і нелицемірно хочемо служити Йому, виконувати Його заповіді. І для цього нам потрібна духовна їжа, для цього нам потрібна підтримка, для цього нам потрібна сила Духа Святого. І Бог через Слово Своє і через таїнство запевнює нас, що я вас полюбив, я віддав за вас свого улюбленого Сина. Його жертви більш ніж достатньо. Я продовжую вас прощати кожен день, я продовжую застосовувати до вас силу Його жертви, і я введу вас в славу. Я з вами. Це Бог нам каже через Слово Його і через таїнство. І сьогодні прочитаємо ті слова з пророка Ісаї, які ми сьогодні вже згадували. Це буде п'ятдесят другий розділ. Це так звана четверта пісня раба або слуги Господнього. п'ятдесят другий розділ з тринадцятого вірша. «Ось стане розумне робити мій отрок, підійметься і буде повищений, і височенним він стане. Як багато хто ним дивувались, такий то був змінений образ його, що й не був людиною, а вигляд його, що й не був сином людським. Отак він здивує численних народів. Царі свої уста замкнуть перед ним, бо побачать, про що не говорено їм, і зрозуміють, чого не чували вони. Хто нашій спасенній тій звістці повірив? І над ким відкривалось рамено Господнє? Бо він виріс перед ним, мов галузка, і мов корінь сухої землі, не мав він принади і не мав пишноти. І ми його бачили, та краси не було, щоб його пожадати. Він погорджений був, його люди покинули, страдник, знайомий з хоробами, і від якого обличчя ховали, погорджений, і ми не цінували його. Направду ж він немочі наші узяв, і наші болі поніс, а ми уважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами і мучив. А він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був. Кара на ньому була за наш мир. Його ж ранами нас уздоровлено. Усі ми блудили, немов ті овечки, розпорошились кожен на власну дорогу, і на нього Господь поклав гріх усіх нас.
Він гноблений був та понижуваний, але уст своїх не відкривав. Як ягня був проваджений він на заколення, і як овечка перед стрижіями своїми мовчить, так і він не відкривав своїх уст. Із злочинцями визначили йому гроба його, та його поховали в багатого, хоч провини він не учинив, і не було в його устах омани. Та зволив Господь, щоб побити його, щоб муки завдано йому. Якщо ж душу свою покладе він як жертву за гріх, то побачить насіння і житиме довгі дні, і замір Господній рукою його буде мати поводження. Він через муки своєї душі буде бачити плід та й насититься. Справедливий мій отрок оправдає пізнанням своїм багатьох і їхні гріхи понесе. Давайте ми встанемо і помолимось перед звершенням причастя. Господи Боже наш, ми дякуємо Тобі за Твої надзвичайні справи, надзвичайні чини Твої, через Сина Твого, через вірного слугу Твого Ісуса Христа. Господи, ми дякуємо за Його велику жертву і просимо, Господь, щоб Ти освятив ці хліб і вино, які на цьому столі для використання в цьому таїнстві. Але ще більше, Господи, просимо, щоб Ти освятив наші серця Духом Твоїм Святим і благословив нас на достойне прийняття причастя. Господи, прости нам провини наші. Ми визнаємо, що до того, як Ти покликав нас, ми були мертві в гріхах, в нас не було тої любові до Тебе, не було бажання Твоєї слави, Твого імені. Але Ти покликав нас до спілкування з Тобою, і Ти відкрив нам святу Євангелію в особі Ісуса Христа. І тому сьогодні ми маємо надію, ми маємо впевненість, і ми славимо, Господи, Тебе за цю велику жертву. І також, Господи, ми просимо прости нам гріхи наші, тому що хоч Ти і ведеш нас, але ми так часто согрішаємо, ми починаємо надиматися над іншими людьми, когось зневажати, когось проклинати, Господь. Ми визнаємо, що нам важко любити ворогів наших.
І, Господи, Ти знаєш, які бувають в наших серцях думки, почуття. Визнаємо, що й слова наші бувають не такі, які б Тобі сподобалися. І не так ми звертаємось до інших людей, до наших рідних. І, на жаль, і вчинки наші бувають порушенням Твоїх заповідей. Тому, Господи, ми з смиренням перед Тобою просимо, прости нам гріхи наші, зміцни віру нашу, благослови нас, щоб ми далі йшли по Твоєму шляху. І ми дякуємо, Господь, за те, що Ти постійно піклуєшся про нас. Ми славимо Тебе. Ми славимо Тебе, наш триєдиний Бог. Ми славимо Тебе, Отець, за Твою любов. Ми славимо Тебе, Син Божий, який так возлюбив нас і так прославив Отця. І ми славимо Тебе, Дух Святий, що Ти відкрив нам це все, що Ти притягнув нас до Ісуса Христа, що Ти показав нам Його хрест, Його велич, Його славу в жертві. І просимо, Господи, не відпускай нас, але тримай нас рукою Твоєю, наставляй нас, карай, коли потрібно, але веди рукою Твоєю, Господь, міцно до кінця. І ми дякуємо за те, що сьогодні Ти нас в цьому знову запевнюєш. І нехай буде слава Тобі в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Я прошу пресвітера Юрія підійти для допомоги в таїнстві. Господь наш, Ісус Христос, в ту ніч, коли був виданий, взяв хліб, переломив і, роздаючи своїм учням, як сьогодні від Його імені ми вам будемо передавати, сказав: «Прийміть, споживайте, це є тіло моє, яке за вас віддається. Це робіть на спомин про мене».
Так само після вечері він взяв і чашу, і, воздавши благословення, подяку, як зробили і ми його іменем, сказав: «Ця чаша є новий завіт в моїй крові, яка за багатьох проливається для відпущення, тобто прощення гріхів. Пийте з неї всі». Просимо підходити учасників таїнства.